Вітаю, мої любі! З вами Алла, ви на в'язальному каналі Ля шо зв'язала. І на цьому тижні мова піде про подарунки, як їх приємно дарувати, а ще приємніше отримувати. Що я приготувала для своїх в'язальних подруг, що я отримала, а також мова піде про останній в цьому році в'язальний бранч. Да, час минув так швидко, рік майже проминув, і 12 зустрічей, скажу вам, трішечки було їх більше, бо ми з дівчатками ще й окремо зустрічались.
За рік знайомства з дівчатками ми вже як родина.
Готуйте чай або каву і приємного перегляду.
Свято наближається, треба подбати про подарунки для в'язальних подруг. Для цього я достаю коробочки, сумочки та упаковочний матеріал. А що ж я туди складаю? А складаю я крем для ручок, бо наші ручки, які працюють, потребують догляду. А також мені сподобалася брелока отакої фірми Patriotic, це в нашому етичному стилі вишиваночка. Також чай запашний карпатський. А також складаю каву мелену та в зернах двох сортів. Ну і куди ж без пряжі зі свічками?
Готую подарунок для своєї в'язальної подруги. Ось така чашка з харківськими петлями та в'язальна кава відправиться до моєї в'язальної подруги у Запоріжжя.
Ось такі подарунки я приготувала для в'язальних подруг. Зараз покажу, які подарунки отримала я. Як ви знаєте, рік доходить до свого завершення. Це був останній харківський бранч у цьому році, але незабаром, вже в наступному році, ми зустрінемось знов і знов. Також будуть зустрічі, спілкування.
А зараз нагадую, в харківських петлях є спонсором це видавництво Джордж, який неоднократно на свята нам дарує подарунки.
Цим подарунком у нас кожний святковий бранч виступає видавництво Джордж. Книжки дуже цікаві нам презентує Джордж.
І на цей раз він подарував нам знов книжечки, це розмальовочка і книжка про вино.
На цей раз була зимова. А ще від Томи Новікової я отримала подарунок. Вот таку яскраву косметичку, яка буде прикрашати мої в'язані процеси. Дуже зручно, бо коли мандруєш, можна покласти пряжу, гачок. Коли я мандрую, зачастую беру з собою гачкові процеси. Дуже приємно було від Наталки Етмо, не пам'ятаю її нікнейм, отримати вот такий імбірний пряник. Тим паче, що вона його зробила особливо сама, власноруч. Дякую, Наталка. Ще в нас був таємний Санта, який мені подарував отакий мішечок. Ви погляньте, це ж скарб від таємного Санти. Тут цукерочки. О, як зручно! Це приїде онук на свята, і ми з ним будемо смакувати такі смаколики. Також я обожнюю такі от всякі свічки запалювати. В хаті становиться так зручно, затишно. Дуже-дуже обожнюю таке. Ой, яка прикраса! Ви погляньте, як мені пасує до моєї ялинки. Ну, мені її не вистачало. Як Санта все вгадав. А також і такі смаколики. Ой, Санта, ой, як він угадав, я собі теж таке какао з мармелоу дуже хотіла замовити на свята. Спробувати це таке щось. Бачила, тільки бачила рекламу, ще не коштувала. О, а саме головне, ви погляньте, ви погляньте. Це неймовірний якийсь теж такий органайзер для маркерочків. Ой, о, які чудові альпаки!
Альпака. О, які чудові маркерочки. Ну, я радію, немов не <laughs> дитина якась. Таке, знаєте, як дитині погребушку дали, так <laughs> мені оцю таку красу. Можна було б і спать би лягала з такою красою. Дякую, таємний Санта, дякую, дякую. І неймовірне свято відбулося в затишному пабі Фрау Мюллер, де зібрались харківські петлі. Організатор Оленка Насаненка, її YouTube канал «Ще пару рядочків» і Галина Полякова. Вони нам влаштували дійсне свято. А ще на протязі року була гра бінга, де треба було закрити 16 квадратів. Хто впорався, той отримує і приз. А також були в рождественських петлях такі три номінації. Декор для дому, декор для ялинки. Дівчатка в'язали, виставляли фотографії. Був час проголосувати за понравившийся виріб. І зараз победителей будуть нагороджувати. Також є 5 спонсорів, це Чарівна нить магазин, магазин Соната, магазин Ярна пряжа, магазин Аріадна.
Генеральний директор видавництва «Жорж», будь ласка, Наташа. В минулому році ми читали приличні книжки благодаря Наташі.
А ще Алла Китаненка зв'язала вот такий гарний віночок і теж вирішила його розіграти. Кому ж така краса достанеться? Взагалі Алла спеціалізується на в'язанні гачком мозаїчне в'язання та жакарди. Ви погляньте, яку пляшку вона декорувала. Це ж витвір мистецтва, і комусь ця пляшка достанеться.
Було вчитися робити такі макраме віночки, щоб перемогти в цьому конкурсі.
Щоб пляшку заробити.
Так, щоб пляшку. Ти понімаєш, пляшка, ти подивися, вона в шубі. Пляшка вже по сезону, все в порядку. Юля, я тебе вітаю. Так, тише, фото, фоточка зараз.
Мені дуже подобається цей вінок, це буде приз моїх свадьб.
Я научу, як їх робити. У нас Юля сильний. Давайте фотографії, девочки. Девочки, як на утреннике в садике, правда? Подарки начинают. Боже, сейчас стишки, готовьте стишки. Готовьте віршики. Хто пам'ятає віршики, будете розказувати. Девочки, ну він якийсь необичайний.
Там ще пакетик є.
Знаєте, як ото фотографируются с крышкой от унитаза, типа в самолете летят, так і я.
Так і я. Аллочка, да, забирай, сонечко, дуже красиво, дуже гарно. Так, девочки, не розходимося, зараз ми прийдемо з новими призами. Роблять нас справжнім клубом, роблять нас справжніми харківськими петлями. Харків завжди відрізнявся від усіх міст в різних планах. І загадайте, завжди Харків був такий самий завзятий. І тому, коли про наші активності, про наші конкурси читають в інших містах, вони мені потім пишуть у повідомлення: "Боже, як ви змушуєте людей брати участь?" З номінації "Декор оселі". І тут у нас виграла Лена Насань.
Номер 2.
Номер 2. Зіна Білова! Неправильно, не Зіна виграла, а твій плед шикарний, Зінуля.
75 голосів.
75 голосів. Я не знаю, що вони такі туди положили, але я сподіваюсь, по крайней мере, сумка в тебе вже є. Тут можна було приймати участие только ради сумки, понимаешь? В такому конкурсі, девочки, намекаю на святкового столу. Там було небагато робіт, але всі вони були прекрасні. І там переможець Наташа, это не мало, это очень-очень мало. Наташа, вяжи больше, сонечко. Ми тебе вітаємо. Дякуємо. Наташа, кстати, свій лот принесла в качестве подарунка. І сьогодні хтось домой полетить на салфетки, понимаете? На салфетки самоліті. Наташ, дякую. Це
Номер 1.
Аня Світлічна, номер 1, ми їй відправимо подарунок. Ніхто не помиляється, тільки та людина, яка нічого не робить. Я помиляюсь, дівчатки, і беру за це відповідальність. Да. Але ця робота, в незалежності від того, від помилки, не помилки, чи ще щось таке, вона забрала моє серце. Тому приз симпатій моїх, чарівної миті і все інше, звичайно, ідуть Аллочки Кіктенко з її просто неймовірним віночком. Алла, 5 гривень, з віночком 10.
Бистро минає час, спілкування, натхнення.
Щоб Галя Полякова виграла. Да, Галь? Наконец-то. А мы с тобой никогда, кстати, ничего не выиграем. Не заметила?
Ми навіть не приймаємо участь.
Даже так. А могли, в принципе.
А могли б.
Дома разыграть мы с тобой, понимаешь?
А ви
А? Ніколи не достається. Максимум, на что можем рассчитывать, хлеб от Светы Пенкиной.
Да, Света, Света, пожалуйста.
Светулечка, спасибо тебе, честно скажу, взяла, потому что в прошлый раз билась вся семья за твой хлеб.
Ну давай, Галь.
Ну почекайте, от ну, нема.
Ну давай, тоді я вам ще скажу одну вещь. Я сподіваюся, що ви нас усі зрозумієте. Це не тому, що, звичайно, ми хочемо на цьому заробити. Дівчатки, повірте, ми б навіть цим би не займалися, якщо б ми хотіли заробити, тому що на роботі ми заробляємо набагато більше. Але так виходить, що в нас постійно якісь речі відбуваються, які потребують певних витрат. Тому, вибачте, ми не... <laughs> Сейчас фильм «Гараж» напоминает. Ми цього, конечно, не хотіли, но придется. Вибачте, будь ласка, але нам потрібно ввести, це як членський взнос буде, да, як партійний квиток, ми можемо навіть намалювати вам партійні квитки. Я харківська петля, понимаешь?
Я лицевая, не изнаночная.
Пояснювати, але кому треба пояснити, то я ще можу пояснити. З наступного року у нас буде членський взнос в місяць 100 гривень.
Як ми це переживемо? А за изнаночную?
Да, спонсори на взнос.
Галя, а если петля с двумя накидами?
150. З двома, девочки, я сподіваюся, ви зрозумієте, що це все. Є якісь вещи, які, ну, ми, в принципі, поки є деньги, ми самі можемо доплачувати, але якісь такі речі, бензин, розходи і все інше, і все інше, все інше. Тому я сподіваюся, що ви нас з Галею зрозумієте.
Да.
Да?
Да.
Если надо комусь пенсионные, ну, мы рассмотрим, конечно, все возможности. Но ми вам це сказали сейчас, потому що вас тут багато. З 1 січня ми вам про це розкажемо ще раз. Окей? Галь, ну давай, вже після такого, вже точно комусь треба зараз пілюльку сладку, понимаешь? Може, да, нет, давай, нет, уже підуть всі.
Надо менять тогда название, Лена.
Чушь. А ну.
Да, раз это мы осередки там и все остальное по всей Украине, надо назваться «Петли Украины».
Да. Це буде партія. Це буде партія.
У нас У нас буде січня відрядження.
Буде партія. Каракуль, каракуль, Кашемировый каракуль. Давай.
Номер 8.
Номер 8, девочки, в кого номер 8? Да, вы, кстати, свои лотерейки доставайте. Вот, девочки, сейчас я вам.
Наташі.
Кому повезло?
Она потеряла номер.
Нет, нет, нет. Так. Я вас вітаю. Ви до нас другий раз.
Прийшли, да?
Да.
І так вдало, девочки.
Молодец.
Так, вітаємо.
Давай, Кравченко даю.
У нас є величезна наша подружка Аня Кравченко. Ань, якщо ти будеш це все дивитися де-небудь, ми тобі передаємо великий привіт і велике дякую.
Ми обіцяємо знайти другу частину подарунку.
Да, мы на следующем январе разыграем, девочки. Девочки, ну, во-первых, тут грамм 400, 500 точно. 10% кашемира, 50 шерсть, 20 вискоза и 20 полиакрил. Пура Лана, Италия. Це щось вообще
Вона розкривається, її можна прати в машині.
В машинці можна красити. Боже, давай, давай, хто це?
Номер 35.
Почти. Номер 35.
Я сподіваюся, що ми цей виріб побачимо на тобі, а не на фейсі.
Настя, гульку хто-нибудь купив чи ні ще? Це вообще.
Та вони безцінні.
Безцінні. Ми заработаємо на взносах і купимо тобі гольф. Так, каже, чого ми будемо взагалі за когось рішати, що вони будуть із чого в'язати. Подарунковий сертифікат на суму 500 гривень.
Так, номер.
Номер.
Там
Номер, тише, як в этом самом, як X-Factor.
Цифра 1.
X-Factor.
Там є цифра 1, вторая цифра 1, а первая цифра 3.
Цифра 1. 31 номер.
Давайте, вот.
Леночка. Сонечка, це ж цей шматок не потрапить в твоє відео сьогодні.
Так может, его надо было поделать раньше?
Давайте, аплодисменти Лені. Магазин «Соната», вулиця Фірмова, 4В, заходите, там здирають на та саме вивіску, приходите, допомагаєте вішати вивіску, покупаєте пряжу.
А ще каву купляйте в моїй дитини.
Купуєте пряжу, да, з четверга по суботу, покупаєте пряжу, покупаєте календар, все, і йдіть додому в'язати.
З четверга по суботу.
Девочки, Сейчас рекламна пауза. Лена Носоненко, девочка есть така, з канала «Ще пара рядочків». Обов'язково буде в'язати перший проєкт нового року. 1 січня о 01, о 0 годин 5 хвилин я починаю в'язати новий проєкт. Будь ласка, доєднуйтеся до мене, я обов'язково зроблю хештег для нашого каналу.
А буде прямий ефір?
Зроблю стрім, девочки, в'яжемо со мною, доєднуйтесь, будь ласка, вибирайте сейчас уже пряжу. Вибирайте той проєкт, який ви хочете, щоб він був найкращий. У Юлі є, благодаря цьому проєкту, шторм светр, я його почала в новогодню ніч, і він прекрасний. Прекрасній того, його тільки моя Юля, понимаєте?
Ти будеш в'язати
Для себе.
для себе.
Да. Ви вже всі поїли, потому що ми зараз будемо готуватися вже фотографуватися. Да? Хорошо. Дальше. Подивіться, які у нас є дві прекрасних штучки. Боже мой, купальник, девочки. Тут десь 85 М. Уже даже и салфеточки ми розігруємо, а сейчас Сибірнова виграє салфетку, а її немає, а вона вже пішла. Розігруємо дві салфетки, два номера мені потрібно. Давай.
А, два номера. Номер 7.
Номер 7, девочки. Хто був сьогодні з перших?
У Олі номер 7.
О, я вас вітаю.
Нет, у нее 9.
Давай таку червоно-зелененьку.
Можно мне передать?
Да. І номер 23, девочки. 23 номер. Кого? Я вас вітаю, дорогенька. Так. У вас буде красивий Новий год. Все. Так, дівчата, і ще є один подарок. Це не розіграш. Заберете, хто перше підніме руку, кому хочеться. Ось такий чудовий набір для вишивки. Я навіть не встигла нічого сказати, а всі рука вже була поднята, понимаєте? А вона вже, воно надо, не надо, ну вже руку підняла. Я тебе цілую, золотко, забирай, конечно. Так, наступний раз теж що-нибудь для вишиваючих.
Лена, давай розыграем.
Давай, все. Алла така, та гуляй, так гуляй, да? Мы ж таки.
Бачиш, все хотят.
А мы с тобой опять не берем участь, понимаешь?
Даже руку поднимают.
Це вообще. Так могли б домой, ми пішли б уже з этим цвітком на голове.
Давай, хто перший руку підніме.
А?
А я ногу.
Ой, Боже, дівчата, це так прекрасно. Знаєте, що саме печально? То, що ми побачимось тільки в наступному році, понимаєте? А могли б кожен тиждень. Но вже поздно, вже в календарики були тільки по одной суботі.
7, 7.
Ну що, давай.
Номер 22.
Номер 22!
А може номер 4, так це я.
Номер Вінок буде гарантовано сьогодні в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я вас вітаю! Аплодисменти, девочки! У нас 5 подарунків. Перший подарунок за номінацію «Декор оселі».
Зараз трішечки покажу те, що дівчатка принесли, вдягли, що бажали показати нам.
Неймовірно пасує.
Була можливість фотографувати пляшку всій її красі, а також і новогодній віночок. Неймовірно гарне. Як він пасує. А це дівчатка хизуються своїми виробами, що вони зараз в'яжуть чи зв'язали. А це Зіна презентувала мозаїчне ковдра. Дуже гарна. Но робота Світи Пенкіної не залишила нікого байдужим, а цьому чуть пізніше. Бо хочу показати Мілину чайку у всій її красі. А це Людочка, вона майстер не тільки ірландського мережева. Усі речі Людочки такі вишукані. А це герб Харкова, двосторонній жакард, який зв'язала Світа Пенкіна.
Тома сьогодні прислала рілс, надихнула мене на одну ідею, дівчатки.
І він є в клубі харківських петлей. Так і залишився. Неймовірна праця, неймовірна краса. А зараз я буду завершувати свій репортаж, щоб ви могли насолодитись такою красою. До зустрічі! Дякую, що залишались зі мною.
Буккросинг в нашому клубі. Ніночка у нас буде ответственна за те, що ми всі читали книжки, буде все проверять. Знаєш,
Будешь библиотекарем.